Всім привіт, компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Mercedes CL 2007 року випуску за ціною 17 990 доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом 5,5 літрів на 388 кінських сил. Є по автомобілю у нас безключовий доступ, повторюючи на дзеркалах, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, шкіряний салон сірого кольору в ідеальному стані, є підігріви та обдуви передніх сидінь, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, масажі, великий дисплей штатний з камерою заднього вигляду. Також у нас присутній люк. Так у нас все виглядає, нереально збережений стан салону, задній ряд, все просто в ідеалі. Також дотяжечки дверей присутні. Оп. Стоїть на 18 легкосплавних дисках, на літній гумі, новесенький. Стан автомобіля наближений до ідеала. Камеру заднього огляду ми маємо. Офіційний автомобіль купувався в Україні у 2007 році. По факту в нього тільки два власника. Має косметичний підкрас по правій стороні, але без криміналу, без шпаклівки. Знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.